Софія звикла покладатися тільки на себе. Вона пройшла через труднощі інтернату, побудувала своє життя з нуля та нарешті отримала власний куточок тиші і спокою. Але коли на порозі з'являються несподівані родичі, її світ знову опиняється під загрозою. Чого вони хочуть? Чому не згадували про неї всі ці роки? І головне, чи вдасться їм зламати те, що вона так довго будувала? Софії доведеться приймати непросте рішення – поступитися або відстояти своє майбутнє. Але вона добре знає, не всі родинні зв'язки справді міцні, і не всі свої насправді свої. Софія сиділа, загорнувшись у стару вовняну хустку, і неквапливо пила гарячий чай. В кімнаті панувала тиша, затишок і спокій. Вона сама створила цей острівець комфорту, хоча й оселилася тут зовсім недавно. Хустку дала сусідка, бабуся Орися, добра жінка, якій стало цікаво, хто ж оселився у цій старенькій квартирі. Вона ж принесла й шпалери, старі, але цілком гожі, а головне – безплатні. Кімнату довелося добряче відмити, бо, здавалося, тут не прибирали руками. Проте Софія не скаржилась, вона звикла справлятися з труднощами самотужки. Кілька днів опісля вона нарешті закінчила прибирання і тепер могла спокійно насолоджуватися спокоєм. Вчора вона спостерігала за дощем, сьогодні за тим, як сонце пробивається крізь фіранки. Хотілося просто сидіти і грітися в проміні світла. Проте тишу порушив несподіваний стукіт у двері. Софія подумала, що це сусідка. Бабуся взяла на себе роль опікунки і щиро хвилювалася за неї, молоду та самотню дівчину. Софії було трішки незручно від такої уваги, але водночас дуже приємно. Вона відчинила двері, навіть не подивившись у вічко. Вона ще не звикла до цього, бо стільки років прожила в інтернаті, де особистого простору просто не існувало. А тут власна квартира. На порозі стояла якась незнайома жінка і високий хлопець. Біля них лежали дві великі сумки. Софія остовпіла. Гостей вона не чекала, адресу нікому не повідомляла. «Софійко, ми такі раді тебе бачити», – защебетала жінка, розкриваючи руки для обійм. Дівчина відсахнулася і зробила крок назад, ладно зачинити двері. Їй здалося, що це шахраї. Але звідки вони знають її ім'я? Жінка, помітивши її збентеження, швидко заговорила знову. «Та що ж це таке? Не впізнаєш? Ох, не дивно, стільки років минуло. Це ж я, твоя тітка Ганна.
Софія скривилася. Ніякої тітки Ганни вона не знала, але жінка вперто усміхалася і навіть дістала паспорт, щоб довести свою спорідненість. От молодець, що насторожено до всього ставишся, молодець, а то ж справді можна нарватися на всяких аферистів. Ну, але ми не такі. Дівчина зітхнула і неохоче запросила гостей увійти. Вона ще не розуміла, як вони її знайшли, та й взагалі, навіщо приїхали. А поки Софія мовчки спостерігала за несподіваними родичами і розглядала їх уважніше. Хлопець, якого Ганна назвала її двоюрідним братом Артемом, був високим і худим. З-під довгого носа стирчав невеличкий пушок, який, мабуть, мав би бути вусами. Ганна ж виглядала зовсім по-іншому, повненька, з рум'яними щічками, волосся зібране в тонку косу. Коли вона говорила, здавалося, що її тіло розширюється від емоцій. Софія намагалася пригадати бодай щось про цих людей. Артем щось говорив про те, як вони колись гралися разом, але що вона могла пам'ятати, якщо їй тоді було всього чотири роки? «Мамо, я ж казав тобі, вона нічого не згадає. Я й сам мало що пам'ятаю», нарешті сказав Артем. «Ну то й що? Не пам'ятає, то нічого», махнула рукою Ганна. «Дивись, яка красуня виросла». Софія мовчала. В її голові виринали тільки уривки спогадів. Вона пам'ятала не людей, а події. Її забрали в інтернат, коли їй було шість років. Того ж дня вона востаннє бачила своїх родичів. Після того ніхто не приїжджав, не писав, не телефонував. Просто зникли. «Ой, маму твою я дуже любила». Ганна змахнула сльозу. Шкода, що не вберегли її. Вона глибоко вдихнула, ніби хотіла сказати ще щось, але потім передумала і почала розпаковувати сумки. Софія спостерігала, як на стіл з'являлися банки з домашньою консервацією. Огірки, помідори, варення. Ганна турботливо розкладала все, ніби приїхала в гості до рідної дитини. А дівчина тільки дивилася. Якщо Ганна так любила її маму, чому не забрала до себе її доньку? Чому жодна з маминих сестер не захотіла її прихистити? Вона хотіла спитати про це, але Ганна її випередила. Ми всі ці роки тебе пам'ятали, просто життя складне, часу не було. Софія посміхнулася. Тільки куточками губ. Тяжке життя? О, знаю. Я жила в інтернаті, але часу не було тільки у вас. Софія мовчала, поглядом проводжаючи тітку Ганну, яка з гордовитим виглядом поставила на стіл банку з огірками. Банку, що виглядала так, ніби її витягли з погребу столітньої давності. У скляній тарі плавали овочі, вкриті білуватим накипом, а рідина мала підозріло жовтуватий відтінок.
Огірочки чудові. Тітка з гордістю пригладила кришку. Ти їх помий, і будуть як новенькі. Пальчики оближеш. Софія видавила з себе ввічливу посмішку. Дякувати за таке? Мабуть, так, а потім просто викинути разом із банкою. Вона згадала, як у дитинстві також завжди була голодною. Її мама любила випити. Ні, не просто любила, пила багато, запоями, витрачаючи останні копійки не на їжу, а на пляшку. Софія досі пам'ятає той день, коли в неї назавжди змінилося життя. Мама пила, як завжди. На столі лежала їжа. Собі вона нарізала ковбаску, а доньці кинула просто хліб. Софія, маленька, худенька дівчинка, яка вічно ходила голодною, не витримала. Її крихітна ручка потягнулася до шматочка ковбаси. Запах був таким приємним, що аж просто слина котилася. Але мама це помітила. Вона ще скрикнула, а потім штовхнула доньку. Софія пам'ятає тільки біль, а потім темряву. Впала невдало, прямо на цвях, котрий стирчав із підлоги. Коли вона прийшла до тями, вже була в лікарні. Лікарі сумно хитали головою, око не врятувати. А мами більше вона й не бачила, але не через втрату зору. Опіка нарешті звернула увагу на їхню сім'ю. Перевірили умови, у яких жила Софія. Бруд, холод, пусті пляшки, порожній холодильник. Її забрали в дитячий будинок. А мама матері не стало вже через місяць. Напилася, як завжди, але цього разу невдало. Дорогою додому вона впала в замет і просто замерзла. Її знайшли тільки через день. Якби Софію не забрали тоді, можливо б і вона замерзла у холодній хаті, яку мама часто залишала без догляду. Кажуть, що все, що не робиться, на краще. Але тоді, коли їй було чотири роки, Софії було важко це повірити. В інтернаті вона чекала, що мама прийде і забере її, але не дочекалася. А життя там було нелегким. Діти жорстокі, вони не розуміють, що хтось не винен у своїй зовнішності. Вони насміхалися, знущалися, обзивали одноокою. Софія не терпіла образ, вона давала здачі, кусалася, дряпалася, кричала, але це не допомагало. Одного разу в інтернат приїхали волонтери, привезли подарунки, солодощі, привітали з якимось святом. І саме тоді вони стали свідками того, як хтось глузував із Софії. Волонтери вирішили допомогти. Так вона отримала свій щасливий квиток. Благодійний фонд оплатив операцію, і Софії поставили штучне око. Тепер, якщо не знати про її травму, ніхто б і не здогадався. Її життя змінилося. Вона почала вірити у краще майбутнє. Коли їй виповнилося вісімнадцять, держава виділила їй однокімнатну квартиру у тихому районі міста. Тепер вона жила сама. Поступила в університет на бюджет, підробляла аніматоркою на дитячих святах. Грошей вистачало, навіть на маленькі радощі. А потім от вони. Родичі, які згадали про неї. Ганна продовжувала господарювати в квартирі, навіть не питаючи дозволу. Разом із сином вони ходили, заглядали в кімнати, обговорювали меблі, стіни, розмір житла.
Ну і квартира в тебе, Софіє, нарешті сіла за стіл тітка. Ти не уявляєш, як я рада за тебе. Софія мовчала. Та що це ми балакаємо? Ми ж з дороги, голодні? Скомандувала Ганна, починаючи розкладати їжу. Софія знову поглянула на ту саму банку з огірками і знала, що вони так і залишаться на столі. Як і варення, яке зацукрилося ще, мабуть, при якійсь прапрабабусі. І питання, котре крутилося в голові – навіщо вони приїхали? Софія здивовано підняла брови, коли її двоюрідний брат Артем розплився у нахабній посмішці та, розвалившись на стільці, також почав вимагати їжу. Щоб не статися негостинною господинею, вона неохоче підвелася і пішла на кухню. Їжі в домі було небагато, всі гроші йшли на облаштування квартири. Вона купляла собі мінімум для перекусу, тому зараз у хаті знайшовся тільки шматок батона.
Софія
Софія розігріла чай, розлила по тарілках суп і сама сіла за стіл. Ганна з Артемом, скривившись, мовчки почали їсти. Після декількох хвилин незручного мовчання Софія вирішила запитати прямо: «А ви до мене навіщо приїхали? І куди ви взагалі направляєтеся з такими великими сумками?» «Як куди? До тебе?» Ганна проковтнула ложку супу і підняла на племінницю здивовані очі. «От якраз час з'явився». Софія перевела погляд на сумки. Відчуття тривоги зростало. То ви п'ятнадцять років не сумували за мною, не згадували, а тепер, бачите, з подарунками приїхали. Ганна почала виправдовуватися. Мовляв, у селі завжди багато роботи. Городи, худоба, турбота, ще й син на руках. Я ж самотня мама, сина одна виховувала, допомагати нікому. Бідкалася вона, але Софія мовчки кивала. Так, у тітки було багато справ, але ж інтернат був не на іншому кінці світу, всього кілька годин їзди, і за п'ятнадцять років жодного часу не з'явилося, бодай що провідати племінницю. А зараз у місто вибралася. Та тепер син уже дорослий, вісімнадцять років. Ганна кивнула на Артема. Самостійний став, а мені вже й легше, от тепер і час знайшовся, а йому пора на роботу. Артем гордовито підвів голову. Вже переглядав вакансії, вчитись не збираюся, хочу гроші заробляти. Софія насторожилась. І що далі? А далі він у тебе поживе, посміхнулася тітка. Софія мало не вдавилася. Що? Ну, тобі ж не треба така велика квартира. Велика? Та це всього тридцять п'ять квадратних метрів, і мені цього достатньо, для мене одної. Вона подивилася на тітку, а потім на Артема, який вже розглядав кімнату, наче обирав, де поставити своє ліжко. Софія одразу сказала ні.
Вона не хотіла вплутуватись у цю дивну схему. Який з неї рятівник для вісімнадцятирічного брата, про існування якого вона дізналася мало не півгодини назад. Ганна, однак, не збиралась так просто здаватися. Але ж ми з сином сумки тягли, приїхали, не можна нас так виганяти. Ну дай йому хоча б тимчасово пожити. Софія добре знала, якщо пустить, потім не вижене. А тітка зрозуміла, що племінниця непохитна, тому вона вирішила натиснути на інше. А тобі ж після випуску з дитбудинку гроші давали? Ганна театрально зітхнула. А мені якраз на лікування треба. Сина і працювати посилаю, щоб мамі допоміг. Дай мені п'ять тисяч. Софія здивовано поглянула на округлене тіло тітки, а потім на її важке дихання. Жаль їй було Ганну. Здоров'я – це важливо. Добре, я допоможу, але тільки з однією умовою – повернете гроші за розпискою. О, Господи! Ганна схопилася за серце. Та що ж це таке? Хіба родичі так роблять? Софія криво посміхнулася. А хіба родичі п'ятнадцять років не згадують про існування племінниці, жодної цукерки за увесь цей час? А тепер раптом я стала вам рідною? Ганна ще якийсь час намагалася вплинути на Софію, але племінниця була невблаганною.
Зрештою,
Довелося випроводити непроханих гостей із квартири. Тітка ображено хмикала, але банки зі своїми огірками вона таки забрала з собою. Отака жадібна родичка нам не потрібна, з презирством заявила Ганна. Яблуко від яблуні недалеко падає. Твоя мама загинула, і ти така ж. Софія завмерла. Вона не вірила своїм вухам. Так, ця родина їй точно тепер не потрібна. Через певний час у двері знову постукали. Ще одна тітка з'явилася. Софія ледь відкрила двері, як почула знайоме ниття, і одразу зачинила їх прямо перед її носом. Якщо перша сестра матері виявилася такою, навряд чи друга буде кращою. За дверей почувся розлючений голос. От і будеш жити, як твоя мама. Але Софія не стала відповідати. Їй немає що доводити. Вона жила добре, вона не пила, не гуляла, працювала, навчалася, будувала майбутнє. А пізніше вона вдало вийшла заміж і народила двох чудових дітей. Так що ні, яблука справді бувають різними.